Доброго дня! Мене звати Анастасія, я юрист практики сімейного права юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми з вами поговоримо про отримання акту про встановлення факту здійснення догляду. Що це за документ? Акт про встановлення факту здійснення догляду – це документ, який підтверджує здійснення догляду на непрофесійній основі за людиною, яка цього потребує. Підставою для потреби в догляді є наявність першої або другої групи інвалідності, що підтверджується відповідною довідкою МСЕК, або наявність висновку Л К К, який підтверджує наявність порушень по стану здоров'я, в зв'язку з якими людина потребує постійного стороннього догляду на непрофесійній основі. Хто може встановлювати догляд над особами, які цього потребують? Встановити догляд можуть діти за батьками, онуки за бабусею чи дідусем, чоловік за батьками дружини та інші родичі, які можуть документально довести факт споріднення з особами, які потребують догляду. Так для чого ж потрібно отримувати акт про встановлення факту здійснення догляду? Такий документ підтверджує факт того, що ви здійснюєте догляд та можете супроводжувати особу, яка його потребує, за кордон для оздоровлення або проходження лікування. Також в період дії військового стану та мобілізації здійснення постійного стороннього догляду є підставою для наступного. По-перше, для отримання дозволу на виїзд за кордон у супроводі з особою, яка потребує догляду. По-друге, отримання відстрочки від призову на військову службу та звільнення з військової служби мобілізованих. Саме тому наразі постало питання про отримання документів, які підтверджують факт здійснення догляду за особою та отримання статусу доглядальника. Якщо ви маєте підстави для отримання акту про встановлення факту здійснення догляду, але потребуєте більш детального роз'яснення або юридичного супроводу для його отримання, залишайте заявку на нашому сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.